Шановні українці, доброго дня! З вами як завжди екс-прикордонник України Andrii Fedevych. Сьогодні сьомого дев'ятого двадцять другого року. Розглядається питання дев'ятого дев'ятого двадцять другого року у поліції Таббе. Це не є е, мій комунний адрес, але мене тоді викли-, туди викликають, і я йду по цьому адресу своїм адвокатом. Тільки розглядатися буде питання не е, заяви двадцять першого нуль четвертого двадцять другого, не заяви двадцять сьомого нуль четвертого двадцять другого, а е, рапорта двадцять шостого четвертого двадцять другого. Це і є компетентність поліції. Е, надалі фабрикується на мене кри-, кримінальна справа, е, надалі фабрикується у міграційній службі. Не знаю, яким чином, але з е, доповіді мого адвоката, з журналу міграційної служби е, першого дев'ятого двадцять другого, дев'ятнадцятого восьмого двадцять другого я був у міграційній службі Сольна. Е, в мене все є записано на диктофон, ціла розмова. В журналі написано, що е, я сказав, що представник міграційної служби, а адвокат, е, вводив всіх в оману, е, погрожував, м, злився і так далі, і так далі, і так далі. Е, шановні друзі, е, після цього, коли я зніму, зніму цей репортаж, я позанімаюся спортом і викину, е, це, цей запис теж у Facebook і у YouTube, звичайно. Так, е, рапорт двадцять шостого четвертого двадцять другого. Що таке рапорт? Рапорт – це стисла форма звернення. Там дійсно все написано стисло. двадцять четвертого нуль четвертого двадцять другого року мене закинули в камеру в дев'ять сорок п'ять. Мене забрали в госпіталь. Мене там зловило серце. Що написано в рапорті? Я ж писав. В чотири, в чотири десять мене привезли на Марсту. Я переглянув документи. Документи були втрачені. Це було е, цього дня о вісімнадцятій двадцять чотири, вісімнадцятій двадцять п'ять. Звичайно, вже був написаний рапорт, бо там було пару слів. Підчеркну ще раз. Це є стисла форма звернення. Не тільки у військах, але це є просто стисла форма звернення. А заяви були написані двадцять першого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого, двадцять сьомого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого. Перереєстрована заява двадцять сьомого нуль четвертого двадцять другого, двадцять другого нуль п'ятого двадцять другого, тридцятого нуль п'ятого двадцять другого і перереєстрована дев'ятого нуль шостого двадцять другого, яка була завірена в омбудсмена. Заява подана у поліцію тринадцятого шостого двадцять другого мною особисто. Заява не була розглянута. Заява на омбудсмена написана сьомого нуль першого, сьомого, відставити, першого нуль сьомого двадцять другого, сьомого нуль сьомого двадцять другого.
Електронна заява була подана тринадцятого сьомого двадцять другого, електронна заява була подана дванадцятого восьмого двадцять другого. Ви з цією електронною заявою можете ознайомитись в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Ютубі. Я ні від нікого нічого скривати не буду. Я сказав, я йду до кінця. Мені вже начхати, хто буде сунути свій ніс е, в ці справи, які робила міграційна служба та поліція Королівства Швеції. Для мене це негідні люди і мають понести кримінальну відповідальність. А такий представник, як Мадлена Андерсон, має одинадцятого вересня піти геть з цього поста. Шановні українці, в мене все. З вами був завжди екс-прикордонник України Andrii Fedevych. Е, українці, матів не було, все добре, не травмована ваша психіка. Тому що, ну, я теж воював чотирнадцятий, п'ятнадцятий і шістнадцятий рік їх в полоні був. Я тоді теж не матюкався, чесно. Не було коли. І так, зараз про себе. сьомого дев'ятого двадцять другого мені забрали паспорта два. У мене немає посвідчення документа ніякого. Я зараз в статусі особи без статуса в Королівстві Швеції. Бачите руку? Синя рука, бачите? Синя рука, бачите? Це після того, коли я врятував життя людини восьмого першого двадцять другого, мені наложили гіпс, не знімали місяць. Потім рентгену не робили місяць, є свідок. А потім два місяці не знімали гіпс, зняли силою. Але це все скрито. З мене робили несповна розуму. Але, на превеликий жаль, не можна зробити з розумної людини несповна розуму людину. Бачите, я навіть все викидаю в YouTube, Facebook, Instagram, а я кажу правду. Я брехати не буду. Тому що в майбутньому я хочу завершити цю справу і далі служити народу України. Тільки вже не в військовій службі, а в структурі іншій. І я буду служити вірою і правдою, так як зараз відстоюю своє обличчя в Королівстві Швеції і обличчя України. Тому що українська влада відстояти нічого не може. Це є хабарники, це є дуполизи і шарлатани. О Пе Же Же, Зелений блок і блок Петра Порошенка. Жидота російська. І що? На кінець. Слава Україні! Героям слава! Україні перемоги, українській нації перемоги, а Руській Федерації смерть.